Одинадцятикласник Максим Дмитрук – володар золотої медалі чемпіонату з легкої атлетики School of Champions у дисципліні «Біг на сто метрів». Також у складі команди Копистинського ен ве ка він здобув перемогу з естафетного бігу чотири на сто метрів.
Зайняв сто метрів перше місце і потім е, зайшов в фінал і там зайняв теж перше місце. дванадцять секунд і один. Ми гарно старалися, е, конкуренти були професіонали, можна сказати, теж гарно бігали. Враження отакі, от, тупо кайф.
Чемпіонат з легкої атлетики серед шкіл Хмельницької міської громади відбувся чотирнадцятого травня на стадіоні «Поділля». Учні змагались з естафетного бігу чотири на сто метрів, стрибків у довжину та з бігу на сто, двісті, чотириста та вісімсот метрів. Валерія Рибак – друга в забігу на вісімсот метрів та третя в загальному заліку. Попереду бігла Анастасія Омельяненко, яка фінішувала першою, а в загальному заліку отримала друге місце.
Перший круг легко пробігли, а потім вже другий почали давати бистрого такого шажочку, і було вже складно і на дихалку тут бігти, але дав, допоміг характер.
Я стала за дівчинкою, яка бігла перша, вона мені роздувала повітря, і я так пробігла ем, майже два кола, а на останніх сто метрів я рванула і виграла. Я ходжу на велоспорт майже три роки. І за цього в мене велика виносливість, і за цього мене поставили на вісімсот метрів.
Загалом у змаганнях взяли участь двісті тридцять учасників у складі двадцяти двох команд. Чемпіонат з легкої атлетики став заключним у серії шкільних ліг School of Champions у цьому навчальному році.
Змагання пройшли, в принципі, на достатньому рівні. Погода нам сьогодні сприяла в проведенні наших змагань. Була присутня змагальна атмосфера, всі вболівали, всі підтримали одні других, боролись до кінця. Відповідно, хто найбільш підготовлений, має найкращий рівень фізичної підготовки, той і переміг.
Відразу після змагань визначили переможців та призерів. І на стадіоні «Поділля» найкращим командам та учасникам вручили медалі, кубки та подарунки.
Одна з небагатьох наших ліцензій, яку має на Олімпіаді в Парижі цього року наша хмельницька громада, це легка атлетика. Наша Марина Бех-Романчук, яка тренувалась і тренується тут на стадіоні. Щиро бажаю тим, хто своє життя пов'язує з легкою атлетикою, так само прагнути до найбільших вершин, до чемпіонатів Європи, світу, ну і найголовніших стартів, звичайно, Олімпійських ігор.
Цього навчального року учні шкіл Хмельницької міської громади змагались у восьми видах спорту в форматі шкільної ліги. Наступного року чемпіонати School of Champions стартують знову. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.